Перше питання про надання згоди на безоплатне, е, безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської територіальної гр- громади газопроводів та споруд з них е, на них за адресою вулиця Фазівська, будинок дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, місто Біла Церква, Київської області, до житлового будинку котеджного типу. Це типа там, де е, там ха- тен- таунхауси, да? Це? Да, да, да. Ну, колеги, питання просто технічне, передаємо, це саме, немає ніяких подвохів. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про звернення до Президента України, Верхов... е, України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо внесення змін до частини другої статті сто сім Лісового кодексу України. Доповідає Кравець Анатолій Васильович. Прошу вас, Анатолій Васильович.
Да, цим проектом рішення пропонується звернутися до Президента України, Верховної Ради, Кабміну щодо внесення змін до частини другої статті сто сім Лісового кодексу. Дуже коротко, цей м, закон в новій редакції, зміни, вірніше, були прийняті, прийняті е, десятого липня дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до деяких законодавчих актів, де е, випливає з того, що в разі, якщо на території громади є лісовий масив, який не належить громаді, а так само, наприклад, державному підприємству «Ліси України» чи ще комусь, і в разі, якщо є незаконна вирубка в тому лісі і правоохоронні органи нікого не виявили, нікого не знайшли, то відшкодування тих збитків, які нанесені лісовому господарству, конкретно в цьому випадку, лягають на орган місцевого самоврядування. Тобто хтось буде різати, різати в лісі дрова, а ми будемо за те відповідати.
А ми будемо платити.
Тому Пулинська селищна рада звернулася до, в тому числі до нас, Житомирська область, Житомирський район, в частині підтримати їхнє звернення. Аналогічне звернення ми формуємо і пропонуємо прийняти на сесії, надіслати президенту, Кабміну і Верховній Раді. Ну, це якось несерйозно, м'яко кажучи.
Ну, колеги, є у них е, свої люди, які мають дивитися за цим. О, хай дивляться чому. Підтримую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Третє питання про затвердження програми забезпечення населенням Білоцерківської міської територіальної громади питною водою в достатній кількості за, за сталим від, водовідведенням на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Кривець Анатолій Васильович. Прошу, Анатолій Васильович.
Да, пропонується до вашої уваги нова програма про забезпечення питною водою Білоцерківську міську громаду. В цій програмі на кожен рік, а саме дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, розроблені певні заходи, де частково йде фінансування міського бюджету, частково підприємства, яке є оператором інженерних мереж, ну також інші джерела передбачаються, які не заборонені чинним законодавством. Зокрема, ми в цій програмі відображуємо необхідність, і вірніше відображуємо, передбачаємо початок робіт по резервному, по розробці, скажімо, забезпечення резервного водопостачання.
Колеги, є питання?
Це обстеження наявних з, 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 залежів.
Колеги, не перший раз приймаємо програму, ну, поновлюємо.
Да, басейнів води, для того, щоб потім можна було робити свердловини і робити альтернативу.
Є питання до цієї програми? Є. Юлія Володимирівна, Анатоліївна, прошу.
Е, Шановні колеги, шановний Анатолій Васильович, програма, е, ну, я особисто її підтримую, правильна, е, дійсно бажано, щоб вона фінансувалася, розроблена вона на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Єдине, що до деяких заходів в мене були зауваження, я підготувала пропозиції, порівняльна таблиця якби додана до проекту рішення, стосується реконструкції центрального водопроводу в селі Шкарівка по деяких вулицях. Інформація вже не актуальна, десь були зроблені в двадцять четвертому році роботи, встановлені байпаси, там колодязі, е, приямки і, е, скажімо, в деяких вулицях там назви не співпадають. Тому е, пропозиція підтримати винесення даного проекту рішення на сесію з урахуванням таблиці два змін, які я підготувала. Це з пункту двадцятого по пункт двадцять шостий вона була, додається ще двадцять сьомий, але якщо порівняти суму, яка закладена на двадцять п'ятий рік конкретно по цих пунктах, то вона абсолютно співпадає.
Анатоль... Вона незмінна.
Єдине, що перерозподіл по деяких вулицях, там насосне обладнання, капремонт, свердловини додали, але в межах цієї суми, яка пропонувалася проектом рішення.
Юлія Анатоліївна, воно узгоджено з керівником підприємства. Ну, то есть, все.
Звичайно, звичайно, вони до мене звернулися, я підготувала як депутат пропозиції.
Анатолій Васильович, просто привели відповідність і правильність, щоб вже тоді е,
Ну,
На сесію, щоб Анатолій Васильович озвучив з
да, ви, виходило.
то на сесію буде порівняльна таблиця, як
урахуванням.
Да, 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 да.
було і як має бути. Назва і сума, в разі, якщо є зміни.
Сума не змінюється, все. Хорошо, приймається.
Тому що це вже оприлюднено, ми її не зможемо поміняти.
Приймається.
Добре, плюс.
Хто за те, щоб дане питання з урахуванням поправки Юлії Анатоліївни, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. Четверте питання. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим рішенням пропонується надати безповоротну фінансову підтримку тепломережі в розмірі сімдесят мільйонів чотириста тисяч гривень в ракурсі фінансової підтримки підприємств водо-, теплопостачання, водопостачання та водовідведення за рахунок чотирьох відсотків П Д Ф О, тобто тих коштів, які держава нам залишає саме на ці цілі.
Тобто на поповнення обігових коштів пропонується ці кошти надати тепломережі для того, щоб вони стабілізували взаєморозрахунки за розподіл природного газу, за електричну енергію і за газопостачання. Наскільки це можливо, бо сума не така вже й велика.
Е, Є питання, Юлія Анатоліївна, прошу вас.
Ні, ні, ми тільки програму приймали. Я зразу
Програма.
Анатолій Васильович, е, в мене таке запитання стосовно е, взагалі вільних залишків.
тоді... Да.
Чи ви маєте розуміння з тих вільних залишків, які ми зараз розглядаємо, скільки коштів іде е, конкретно на сферу житлово-комунального господарства? Бо сімдесят мільйонів чотириста тисяч зрозуміло, і двадцять п'ять – це з вільних залишків на тепломережу, так?
Так.
А що ще з вільних залишків піде конкретно, от мене цікавить ситуація у сфері житлово-комунального господарства.
Ну, ми говорили про те, що звільни, з, скажімо так, з керівником і з головами фракції говорили про те, що з вільних залишків має піти фінансова підтримка безповоротна двох інших підприємств водопостачання, це комунальник і світанок. Ну, наскільки я пам'ятаю, ми говорили про суму п'ятнадцять мільйонів на два підприємства, а там уже в залежності від необхідності розподілити її належним чином. Це з вільних залишків. Все інше, ну, на комунальне господарство по великому рахунку не може піти, оскільки там специфіка розподілу вільних залишків відповідно до змін до постанови на, на цей рік. Єдине, що, можливо, там ще на Ж К Х буде, будуть передбачені кошти на забезпечення укріплення критички. Сьогодні якраз комісія Т Б Н С була. Критична інфраструктура, саме мається на увазі, там треба дооблаштувати ті, те, те обладнання, ті установки, які забезпечать нам альтернативу в разі блекауту. Це і по косах, і по першому підйому, і по другому підйому по Білоцерківводі. Також частково підтримка тої ж самої Білоцерківводи шляхом придбання критично необхідного обладнання е, і, скажімо, е, матеріалів, знову ж таки для підтримки в разі виникнення надзвичайних ситуацій чи запобігання виникненню. Також певна сума, з моєї точки зору, має бути передбачена з вільних залишків. Оскільки вільні залишки,
Тобто ми ж не тільки на цій сесії, да, це розглядаємо, це, я так розумію, не всі питання е, по вільних залишках ми зараз на тій сесії, що буде в четвер, розглядаємо, а ще буде у лютневій?
ну, Юрій Анатолійович, я не знаю, на, на цій сесії, я ще так розумію, вільні залишки взагалі розглядатися не будуть.
Ну, дивіться, в основ...
Я не, не настільки компетентний, коли там і що й буде. Ви мене запитали про те, що можна з цих вільних залишків. Я вам кажу, підтримку водопостачання, теплопостачання і цивільного захисту можливо. Все інше, то вже має.
Ну, оце, що ми зараз розглядаємо два питання про надання безповоротної фінансової підтримки, воно в бюджеті буде на цій сесії? Чи це буде на лютневій?
Буде... Ні, двадцять п'ять, я так розумію, буде на лютневій, вже безпосередньо виділена, сімдесят на, на цій сесії.
На цій.
Да. Оскільки сімдесят ці є вже, а двадцять п'ять їх ще треба зрозуміти, яким чином.
При перерозподілі коштів.
Дякую.
Ну, це вже вільні залишки будуть розглядатися. На сьогоднішній день поки що інформації по вільних залишках, наскільки я розумію, немає.
Хорошо.
Ну, у всякому випадку, я не володію цією інформацією, і мені особливо її не доводять.
Ну, таке, я так розумію, що після першого кварталу тоді тільки буде переглядатися.
Ні, ну у нас зазвичай вільні залишки.
А, перерозподіл.
Ну.
Ні-ні-ні. Юрій Миколайович, зазвичай у нас на середину лют-, лютого місяця, чуть не сказав лютня, лютого місяця вже є роз-, розуміння.
Хорошо. Добре, почули. Питань більше немає? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Два рази помилилися чи що? Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Прошу.
Це мова йде про двадцять п'ять мільйонів, про які тільки що говорила Юлія Анатоліївна, на е, капітальні видатки, знову ж таки, в плані подальших робіт по обладнанню ТЕЦ.
Ну, я поняв вже, да. Є питання, колеги?
Відновлення, скажімо так.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? А яка там у нас ситуація? Ладно, мовчу, не можна.
Прекрасно. Ви стосовно четвертого району теплових мереж?
Да.
Ну, те, що можна зараз зробити, робиться, когенерація встановлюється, альтернатива, що.
Угу.
Ну, воно не впливає на генерацію по країні, так що про те можна говорити. Воно просто впливає на забезпечення в разі блекауту собі, електроенергію, щоб виробляли. Наскільки то можливо, якраз, до речі, це теж туди десь частково ляже, цих двадцять п'ять мільйонів, якщо.
Достатньо буде, щоб закрити Білу Церкву район, громаду? Ні?
Ні, та там виключно на потреби самої станції.
Угу.
І все.
Я понял.
Ну це там, щоб ми з вами розуміли, які б вони не були там, ще когенераційна плюс-мінус нормальна. А коли ми кажемо, коли електростанції запускаємо, то це взагалі, ми ж розуміємо, скільки це паливо. А тут якраз те, що воно на газу працює, то воно б нормально було. Там воно аж, аж шістсот кіловат, можливо, буде якийсь там лишок, то це ж ні, ні про що.
Ні, я, я думав, що так, як попереднє було. Ні. Добре, дякую. Хто за... А, ми проголосували ж? Да. Так, е, сьоме питання про визначення величини опосередкованої... О, я вибачаюсь. Я собі поставив. Да, вибачаюсь. Вертаємося. Шосте питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради підприємству готельного господарства. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, цим проектом рішення пропонується надати фінансову підтримку, безповоротну фінансову підтримку готелю, нашому готелю «Рось», розмір п'ять мільйонів гривень. Знову ж таки, капітальні видатки на поповнення статутного для виконання, скажімо, робіт, які поступово бу-, дозволять нам готель рахувати готелем, якщо так говорити відверто.
Я хочу звернутися тут, це Анатолій Васильович, до вас. Може, ви щоб ви з керівником. Е, ліфт там е, Працює, ну, включили його просто на, за чес- на, на чесному слові. Хай звернуть увагу на...
То з цих коштів можна елементарно.
Да, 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 хай звернуть увагу.
Це, скоріше, треба з керівником проговорити, як він то бачить, що він в першу чергу хоче робити.
Я, може, сам, я, може, сам підійду до нього, тому що...
Я прошу.
Да.
Бо тут і водопостачання, і опалення, і зрозуміло, що йому треба не п'ять, це треба п'ятдесят.
Дякую. Хорошо.
Щоб тако раз зробити за літо і вже з першого п'ять мільйонів гривень. Та це ну, ну таке сам, саме необхідне, але робити вже нормально, капітально, щоб воно потім нормально функціонувало.
Ну да. Хорошо. Є питання, колеги? Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Сьоме питання про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди житла Білоцерківській міській територіальній громаді на четвертий квартал двадцять четвертого року. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується визначити опосередковану вартість найму житла для соціального квартирного обліку за четвертий квартал, затвердити її. Традиційне, якщо так можна сказати, питання, яке ми повинні, орган місцевого самоврядування.
Да.
На жаль, виконком не може приймати ці рішення, хоча вони виключно технічні.
Колеги, є питання? Ну, у нас
Та щас подивлюся. Ну, це, це дуже невеличка, вона ж береться там гуртожитки, соціальний квартирний облік, для того, щоб люди могли перебувати на квартирному обліку. До речі, в нас нещодавно відмовилася дитина-сирота від соціального квартирного обліку, оскільки в неї, слава Богу, доходи значно перевищують той, ту, ту цифру, яка дозволяє бути і на соціальному квартирному обліку. І ми її зняли на попередньому виконавчому комітеті. Щас щось я не знаходжу.
тисяча сорок дев'ять.
Да.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Восьме питання про створення комісії з розгляду питань щодо порушення норм санітарного законодавства України на території Білоцерківської міської територіальної громади. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується створити комісію щодо розгляду питань щодо порушення норм санітарного законодавства. До нас часто звертається Держпродспоживслужба в частині виконання своїх повноважень, оскільки їм певні зараз діяльність, перевірка і так далі заборонені, але не заборонено приймати участь у комісії, яку створює орган місцевого самоврядування. Багато звернень від людей, в когось не там свині вирощуються, до когось щурі чужі забігають і так далі. Тому має бути комісія, яка реагує, розглядає ці питання, акти складає і тоді дає певні рекомендації чи звернення робить до.
Анатолій, Анатолій Васильович, тоді, тоді стихійна торгівля.
Що-що? Ні, стихійна торгівля там є у Марії Васильівни своя комісія має бути.
Це сюди буде питання, чи можна, чи можуть люди е, вирощувати в приватному секторі, в житловому масиві гуси в кількості тисячі штук.
Хоча можна і цією. Не можуть.
Ого.
Є певні вимоги до розміщення такого.
Я теж так думаю.
Це вже є виробництво.
Я теж.
Хоча, наскільки я пам'ятаю, чіткої градації там, по-моєму, і немає.
Так. Це, відверто кажучи, якраз мають представники Держпродспоживслужби, які в комісії, до речі, сьогодні якраз підходив е, наш керівник е, регіональний, казав про це. Кажу, будь ласка, комісія буде, всі ваші ці питання.
Що на десять гусок, що на сто одинаково було.
Питання можна? Анатолій Васильович, а розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, що, що ця комісія може розглядати і потім, ну, наслідки розгляду, якщо це виявляються порушення, куди, на адмінкомісію чи який результат їхньої діяльності?
Ну, перш за все, в цих комісіях, що ця, що слідуюча, головну роль будуть виконувати фахівці з того чи іншого напрямку.
Угу.
Тобто, якщо це санітарне законодавство, то тут головну роль грає Держпродспоживслужба. Є звернення людини про те, що від сусіда йому забігають щурі, бо там троє поросят, чи четверо, чи десяток, от як Олександр каже. Комісія виїжджає, обстежує, складає акт. Далі певні рекомендації від комісії, чи висновки, чи е, якщо навіть стягнення, то вже головний, хто в цьому напрямку, Держпродспоживслужба, дають свої пропозиції, складається акт, висновки. Далі по тих висновках може бути відповідне реагування. Ну, наскільки я розумію, там...
А щодо, наприклад, неякісного товару, отруєння в ресторанах, там, кафе, оце все. Це інше?
Ні, там є там інша комісія, да, яку створював.
Да, да, інше.
Вони можуть лише об'єднати чи спростити це.
Віталій, хочеш в комісію увійти?
Там є комісія.
Ні, просто щоб знати, чим вона займається, ця комісія, бо, ну, я, наприклад, не знала про існування такої комісії.
Буде вилучати гуси.
Коротше, це щось, що, що порушується в приватних домогосподарствах,
Норми, да,
Ну, в
утримання
санітарні норми.
основному, да.
тварин, да?
Да.
Да, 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 утримання.
Да.
І це в межах територіальної громади вона діє.
Вплив, да, в межах територіальної громади, вплив там от, багато гусей, багато свиней, там десь кози пасуться, комусь не подобається.
А людям куди звертатися? Ну, в загальний відділ вони пишуть заяву і там...
Вони прекрасно знають, куди звертатися. Ми вже замучилися відписуватися, якщо відверто казати, від них. Відділ звернень громадян на Вовкотруба, в департамент Ж
Я перший буду. Я перший
А,
К Г.
буду, який напише.
ага, зрозуміло. Дякую.
Звер, звертаються, да.
Ти є в комісії, так що ні.
Просто є е, законодавство, порушення в сфері санітарного, а є порушення в сфері екологічного. І це абсолютно різні напрямки, ми повинні з вами розуміти.
Колеги, у вас немає ніякого бажання ні в кого ще в комісію вступити?
Я думаю, раз ви, раз ви в цій комісії, то там буде порядок.
Це зараз. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Зараз ми створимо ще одну комісію.
Ні, ну а як же? Ну.
Про створення О.
Ну, дана комісія аналогічно, але вже в частині природоохоронного законодавства. Тут уже головну скрипку грає екологічна інспекція столичного округу, наприклад, яка в нас є слідуючою по центру лабораторних досліджень, які там можуть оцінювати вплив чи, вплив чи виробництва, чи скид в річку, чи в каналізацію, зливову скид там шкідливих речовин.
Про створення.
Тобто це, скажімо, чи вплив підприємства там шумовий, чи знову ж таки екологічний. От у нас були звернення там, підприємство виробляє шлакоблоки, і там десь вапно людям зашкодило. Це вже природоохоронне законодавство, і ми тут маємо діяти. Чи, скажімо, там, вибачте, подохла риба в річці, чи, знову ж таки, там і Держпродспоживслужба, і екологічна інспекція залучається. Чи шумовий вплив, наприклад, там скарги були на одне з підприємств, яке поряд із приватним сектором, і люди скаржились про те, що там значний шум і так далі. У нас була пропозиція створити одну комісію, але тоді тут багато спеціалістів різного профілю, і її важко буде збирати, тому секретар міської ради запропонував дві окремих комісії, щоб вони більш ефективніше працювали, кожен по своєму напрямку.
Це вона кожен рік, да, ця комісія працює?
Ні, ці комісії були, воно все, скажімо так, покладалось на департамент житлово-комунального господарства, бо там є два спеціалісти по по екології, да, екологічному напрямку.
Чи це нові якісь утворені комісії?
Але ще раз кажу, санітарне і екологічне – це трошки різні речі.
Угу.
Тому ми запропонували у минулому році, в кінці року, створити дві комісії, які будуть окремо працювати, це буде швидше і кожен буде знати, чим він займається.
Зрозуміло. Так само, да, люди звертаються через відділ звернень громадян, якщо що.
Олександр Миколаївич, ви не бажаєте поучаствувати в цій комісії?
Да.
Ні, тут я написано: Кошляк Юрій Миколайович, депутат міської ради, за згодою.
Відділ звернень.
А ви за згодою хочете?
А відділ звернень громадян це в
Ну, може.
Дивіться, я рахую так.
нас тут там, де торгова площа?
Е, ні,
Не рахуй.
Са- саме більший,
Ярослава Мудрого два.
Райдержадміністрація?
Там.
саме більший е, приватний сектор це знаходиться на Заріччі.
Звідси, з цього боку, з торця. Де пенсій? Ні, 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 вже.
Там, де ти живеш.
Ні, ми там не робили.
А ви є начальник ЖЕКу на Заріччі.
Було ось на торговій до війни. Торгу.
Тому якраз вам, якраз вам тут можна і попрацювати.
Ну, то це було до війни. А потім звідти як забралися, і зараз там наші приміщення ж.
Правильно?
Оце крило, що звідси від банка, від кооператора бувшого магазину, да?
Ми вам будемо допомагати.
Хорошо, будете бутерброди підносити.
Це ж наше все крило тепер.
Да, коли вилучите свиню, ми вам допоможемо.
Що? Тоді хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати.
Ну, щоб ми... Е, е, да.
Хто за?
Ні, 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 ні.
Дякую, одноголосно.
Все. Просто, щоб ви розуміли, е, людина звертає, звертається, підприємство, там якісь проблеми. Ми на те зреагувати не можемо. Якщо людина звертається, тоді ми подаємо на обласну інспекцію екологічну, і вони мають реагувати. У нас у відділу екології, в, там, в органу місцевого самоврядування великих повноважень немає. Ми не можемо прийти, ногою відкрити. Це знову ж таки, ми залучаємо спеціалістів і таким чином комісійно за рішенням сесії приходимо, хоч є якесь прикриття. А так реально нас можуть навіть на територію не пустити. То то вся проблема. Понаставляли дерев'яних котлів, вони димлять, і ми нічого зробити їм не можемо.